Поговоримо про сонячні та місячні затемнення. Нехай у нас оранжева кулька буде з землею, а блакитна місяцем. Зрозуміло, що місяць обертається навколо Землі. Одночасно і на місяць, і на Землю світить сонце. Місяць і Земля не випромінюють світло. Єдиний об'єкт в сонячній системі, який випромінює світло, це сонце. Сонечко, світи. Отже, якщо між Землею і Сонцем стає місяць, то ми бачимо тінь місяця. Місяць може собою затуляти сонце, і це ми приблизно бачимо ось так. Отже, тінь місяця ми бачимо, що на сонце. Якщо ми будемо знаходитися отут, то сонце ми не побачимо. Ми будемо бачити таку картину. Це і називається сонячне затемнення. Сонячне затемнення може бути повне, коли ми стаємо в цій точці і сонце повністю не бачимо, або часткове, коли ми стаємо, допустимо, в оцій точці і у нас лише частина сонця затемняється місяцем. Місячне затемнення ми бачимо, світить сонечко. Світить сонечко і навколо Землі обертається місяць. Місяць не випромінює світла. Він світлий, тому що на нього потрапляє сонце. Але коли місяць потрапляє в тінь Землі, Земля собою затуляє сонце і місяць зникає. Повністю місяць не зникає. Через що? Через те, що у Землі є атмосфера і світло розсіюється, тому тінь за Землею буде несуцільна. Існує спеціальна шкала Данжона, яка каже, наскільки місяць зникає. Якщо місяць майже повністю зник, то це 0 балів за цією шкалою. Якщо місяць майже не зник, тобто оком майже це непомітно затемнення, то це 4 бали за шкалою Данжона.
Отже, місяць потрапляє в тінь, і таким чином ми бачимо місячне затемнення, оскільки сонечко зараз на місяць не потрапляє. Ну, потім місяць виходить із тіні, і ми знову бачимо місяць. Дякую за увагу. Щасти, на все добре, всього найкращого. До наступних зустрічей.